Сьогодні в Україні справжні венчурні фонди не працюють. Виникає питання, як же тоді залучати кошти в інноваційні проекти? Про це ми запитаємо у нашого гостя, президента інвестиційної компанії «Кінто» Сергія Оксанича. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сергій Оксанич – засновник і президент компанії «Кінто». Компанія працює на ринку з 1992 року. Великий інвестиційний бізнес розглядає як державотворчий процес. Його зусиллями в Україні створено перший недержавний пенсійний фонд. Учасник численних урядових робочих груп, переможець, лауреат, номінант різноманітних рейтингів, топів. Має державні нагороди. Головне кредо – завжди дякувати конкурентам за постійний стимул, йти по життю з оптимізмом і без особистої охорони.
Поясніть, будь ласка, чому ж все-таки не працюють в Україні класичні ці фонди?
На жаль, якщо ми навіть повернемося до структури ринку акцій українських емітентів, які торгуються в Україні і за межами України, то це переважно є сировинні галузі. Це є металургія, це є рудні комбінати, в кращому випадку це аграрні якісь холдинги, які торгуються на Варшавській біржі чи на Лондонській.
А чи знаєте ви приклади, коли інвестиції в новітні технології в Україні дали колосальний результат?
На жаль, я знаю успішні технологічні компанії, але як правило, це компанії, які розвивалися чи за рахунок внутрішніх ресурсів, чи за рахунок зовнішніх венчурних фондів, які давали їм стартові капітали, і вони успішно перейшли. Але знову ж ці компанії переважно мають центри прибутку за межами країни. Тобто вони в основному працюють на обслуговування іноземних компаній і, скажімо, особливих доходів в межах країни не мають. Поки що високотехнологічні галузі не стали локомотивом розвитку нашої економіки.
Тобто наші інновації працюють на транснаціональні компанії, так?
Так, тому що були певні надії таких компаній технологічних до кризи, і до них інтерес став з'являтися в українських компаній для того, щоб насищувати більше свою діяльність новими технологіями, особливо інформаційними. Але криза, скажімо, привела к тому, що інтерес різко зменшився, і практично ті, хто не зміг вчасно переорієнтуватися на західний ринок, практично зараз зникли з горизонту на діяльності в Україні.
А чи є приклади, коли на українському фондовому ринку обертаються акції наукоємких галузей, несировинних?
Таких прикладів нема і в найближчий час, мабуть, не з'являться. Це особливості українського ринку, тому що такі компанії можуть піти в той ринок, де є ресурс, де можна розміщувати своє IPO. Поки що це ринок, такий, скажімо, казино для високопросунутих інвесторів, і не більше, на жаль.
На вашу думку, а хто найбільше фінансує нові технології в Україні? Вітчизняний бізнес чи іноземний?
Можна так сказати, що офіційно явно, що це бізнес, іноземний капітал. Але там є певна питома вага, скажімо, і гроші, які були виведені в свій час в офшори, тепер повертаються з офшорів фінансування такого виду бізнесу. Скажімо, багато проєктів по енергозбереженню, вони фінансуються з офшорів, але там відчувається, є суттєва доля українського капіталу, який повертається.
Тобто все-таки вітчизняний капітал цікавиться новими технологіями на батьківщині.
Для того, щоб інвестиції йшли в високі технології, треба створити певні передумови. Технологічні, структурні, податкові пільги. З одної сторони. З іншої сторони, дійсно створені певні пільги для діяльності в енергозберігаючих і альтернативних енергетичних технологіях, що дозволило прийти і іноземному, і українському офшорному капіталу і достатньо швидко будувати великі комплекси. Всім відомо, зараз побудовані за останні 2 роки величезні комплекси геліосистем в Криму, які зараз один з найбільших в світі.
Відомо, що український фондовий ринок, він слабо розвинутий. На вашу думку, а чому все-таки влада не створює стимулів для того, щоб наш фондовий ринок досяг тих вершин, а хоча б наблизився до тих вершин, які існують на Заході?
Тут декілька причин. В країні весь час живуть в такому достатньо спрощеному популізмі. Тобто кидаються лозунги, чим можна зараз виборця зацікавити. І ясно, що підвищення пенсії, там, зарплат, якихось пособій, воно створює більш таку ерогенну зону для виборця, ніж притягує зусилля для розвитку фонду ринку.
Ну, якщо говорити про найближчу перспективу, все-таки новітні технології, фондовий ринок, якийсь прорив ми можемо тут зробити?
Повинен бути прорив Фондовому ринку взагалі. От коли він з'явиться, це прорив, тобто зміниться суттєво сама суть фонду ринку в Україні, то я думаю, що одним із перших компаній, які там з'являться, після аграрних компаній, це будуть якраз високотехнологічні компанії.
Ну, будемо чекати і сподіватися, верніше, на таку перспективу. А я вам дякую за участь у нашій програмі.
Дякую. Будемо сподіватися. <laughs> Дякую.